Приготуємо італійський коктейль з морозивом.
А точніше сорбетом. Для класичного Sgroppino потрібен лимонний сорбет.
Коктейль не простий, а корисний, але про це згодом.
Спочатку готуємо.
Покладіть в бокал куб
Він же шале, кульку лимонного сорбету.
або якогось іншого фруктового або ягідного смаку.
Додайте 15 мл граппи.
За класичним рецептом ллють горілку, але ж граппа точно більш італійська.
І ще 60 мл просекко. Ми купили ось таке в найближчому сільпо. Ще можна прикрасити коктейль листочками м'яти. Але справжній венеційський Sgroppino – це аристократичний напій без понтів.
Тож це не обов'язково.
А тепер до назви. Що ж таке Sgroppino?
З венеційська це маленький проштовхувач.
Мається на увазі проштовхувач шлунка.
Бо спочатку Sgroppino подавали аристократам у Венеції між стравами.
Або як післяобідній дижестив. Чин-чин!
Чин-чин!